Лайфхак, як зробити круту кухню в Майнкрафті. Міняємо на дубові доски. Далі вставимо крафтер, як на відео. Ці тумбочки можна відкривати. Тепер холодильник. Робимо як на відео. Тепер плита. Беремо механічну плиту і ставимо. Тепер витяжка. Робимо як на відео. А тепер мультиварка. Треба голову дракона. Чотири лайфхака в одному відео. Підпишись на канал.